О, як я за тим скучив. Певно, осе. Бачите, як знала, куди треба кидати. Що там добре видно? А чути добре? Що там у нас? О, короп. Давай, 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 ходи, ходи, ходи. А як він легенько зловився. Є.
Тепер треба, тепер треба зробити собі гарну знимку.
Включай. Добре. Видно? Дивися. Оп. Тільки легенький попуск би дав йому і все, і вже би втік. Так. Дивись, який карапуз.
Чекай, я не візьму водички, да, не буду. Холодний. Ну що, перший корпік, карпік того року. Та стій, зараз тебе покажу і відпущу. О! <laughs> П'ять годин ми чекали. П'ять годин. Дивись, який оп-оп. Холодний ще, вода зимна. Тебе пускати? Давай сюди. О, яка машина. Все, клич маму і тата. Яка? Я вас вітаю на каналі Time to Fish. Просиділи ми п'ять годин, цілий день. Було тільки дві якісь невнятних покльовки і нарешті е, клюнув отакий коропець, отакий великий. Це перший в тому сезоні. Е, ловимо сьогодні на флет фідер. І також вам зараз покажу, як я все роблю. Забиваю кормушки, флет, прикормку. Так само покажу, як я насаджую е, попапи. І е, також в цьому відео буде проведено розіграш, який відбувався два тижні тому у мене на каналі. Тому додивіться це відео до кінця і, можливо, саме ти виграєш набір з поплавочним удилищем, також всякі там оснастки до нього і прикормку. Так, тут ми маємо дуже багато баночок різних попапів, вафтерсів. Покажу декілька штук. Ось такі є. Такі вонючі трошки. Салямі воняють. Тут якісь теж такі дуже як з перцем запах. Ну, загалом є дуже багато і солодких, і кислих, і таких неприємних запахів. Сьогодні ловив на метод мікс на пелець з ананасом. Ось така штучка. Як її робити? Дуже просто. Всипаєте, засипаєте в лоточок, в моєму випадку лоточок, заливаєте водою і чекаєте, поки настоїться. Воно якраз має впитати воду. Тут воно трошки вологе, бо я його недавно замочив, щоб в мене закінчився попередній. Щоб підготувати собі ще для наступних закидів. Тут вже також закінчується, бо кажу, ми просиділи п'ять годин і було тільки дві незрозумілих покльовки. І також є такий, поки е- чекаю, як той настоюється, я зразу закидаю на готовий, вже замішаний, він дуже легко ліпиться.
в годівниці. Ну і зараз буду перезакидати, покажу вам самий процес, як виглядає це все до кучі. Ось так виглядає сама оснастка. Флетфідерна годівниця тридцять грам, щоб не зарвалось муляку. Повідець сантиметрів десять з, з, з плетенки, плетений шнур. Ось і гачок з голкою. Так, як виглядає сам процес? Маємо таку таптушку, так її називають. І клюнув на готовий вже метод мікс з крилем, з крилем, з креветкою. Як я роблю? Взяв прикормки, забив і клюнув також на ось такий попап двохкольоровий міні-слимак жовто-оранжевий. І простим способом насаджуємо на голку. Оп, нікуди він не дінеться. Далі запхаємо гачок в метод мікс. І я ще трошки зверху прижимаю, щоб під час закиду він не розлетівся. І отака штучка виходить. Коли попадає в воду, метод мікс розпливається і попап спливає і прямо робить на такому, на такому вікні е- з прикормки. Рибка підпливає, хапає і, в принципі, покльовка. І будемо закидати зараз. Не, не дуже. Берег пішов. Не, не дуже великий. Даш мені підсак? Бо він вже тут. А зараз ми на хвилинку відволічемось від цього відео на довгоочікуваний розіграш, який тривав два тижні. Але перед цим хочу подякувати кожному з вас за ту проявлену активність під відео, яку ви проявили. І також хотів би нагадати вам за підписку на канал. Ще трошки залишилось до тисячі підписників, тому давайте швиденько доб'ємо цю цифру і переходимо до самого розіграшу. Так, зараз ми відкриємо спеціальну програмку. Ось для виявлення переможця. Нам потрібен YouTube. Ось це відео. Так, добре, у нас тут сто двадцять сім коментарів, що дуже прекрасно. Нам потрібно посилання.
Є. Загружаємо коментарі. Так, один переможець. Те саме відео. Так, тут можете переглянути кожен свій, свій коментар. І зараз натискаємо кнопочку для виявлення переможця. І старт. Чекаємо десять секунд. три, два, один. І ось, будь ласка, цей pocket, packet loss. Не знаю, як правильно прочитати. Вітаємо цю людину. Це переможець, який отримає в подарунок поплавчанку і там решту всяких прикольних штукок. І прохання переможця написати в коментар, який буде під цим відео, для подальших інструкцій, щоб я зміг передати подарунок. Також мав ще перевірити підписку на канал, так щоб вже сто процентів були зараховані всі умови. Так. Шукаємо, шукаємо. Ось є. Заходимо і є підписка на канал. Так що все, все супер. Чекаю на коментар.
Це у нас кілограмовий линь. Знімаєш? Оп. О. А ще нам попався такий красунчик, як бонус. Королівська риба. Але слизький і сильний. Ну, покльовка була бешена. Правда, ми не змогли її зазняти, але... Та дай я тебе покажу. І той самий попап якраз показував, як перезакидати. Оп. О. Дивися, блін, який впертий. О. Видно? Ну такий десь кілограмчик. Але тут більше цікавить, яка його довжина. Оті вже рахуються як залікові. У, очі червоні такі. І все, можна, в принципі, завершувати риболовлю. Там його ще відпустимо і будемо збиратися. Видно мене? Візьмемо його в руки. О, ще раз покажу. Оп! Показав.